Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! У час, коли у нас так багато запитань і так мало відповідей, або відповіді приходять із різних сумнівних, фальшивих, брудних джерел, тому вважаю своїм священним обов'язком не мої відповіді дати нашому багатостраждальному народові, а з цієї незнищенної вічної Божої книги, Біблії, яку зневажили, якою гордують, і від імені Всемогутнього Бога, який дав народам цю рятівну, спасительну книгу, але люди пішли своїми стежками і створили собі свою гірку недолю. Я хочу нашу увагу звернути на головну програму Божу, яка була відображена і вкладена у посольство сущого Бога у людському тілі особі єдинородного Сина Божого Ісуса Христа, Спасителя нашого. Я читаю шістдесят перший розділ пророка Ісаї. Це заява Господа Бога. На початку з першого текста: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене на те», це вже Господь вкладає свою програму в уста Спасителя, щоби принести благу вість убогим, послав мене зціляти зламаних серцем, вістити невільникам визволення на волю, а ув'язненим відчинення темниці, проповідувати рік примирення Господнього та день помсти Бога нашого, потішити всіх засмучених, Сповістити всім сумним, що даний їм буде вінець замість попелу, замість плачу єлей радощів, замість сумного серця одежу слави, і назвуть їх сильними в справедливості, насадженням Господнім на славу Його. І забудують вони вікові пустелі, відбудують давні розвалини і поновлять міста спустошені, що з давніх давен були поруйновані, і так далі. Це те, що Отець Небесний, Всемогутній Бог поклав у програму першого приходу на землю Спасителя світу Ісуса Христа. Він посилає Його як велетенський концентраційний табір, де замучені, ув'язнені, засумовані, пригноблені, уярмлені. Так сатана створив таку свою цитадель свого панування. Людське життя він перетворив у суцільну в'язницю, зневагу людської гідності, найперше зневаживши ім'я Господнє, спровокувавши жахливі війни, несправедливу, жахливу корупційну систему злодійства, пограбування людей, зневагу до людей праці і ігнорування всього святого. Хтось запитається, чи вдалося Спасителю виконати цю програму? Ми можемо без сумніву сказати так, він виконав її в особі своєї вірної, незрадливої церкви. Він поставив її форпостом, могутньою скалою проти всіх ураганів і штормів земних, і на ній, і через неї доказав і доказує всемогутність свою. Коли пам'ятаємо мої попередні наші зустрічі, коли я згадував про жахливу недолю юдейського народу під час панування безбожного їхнього царя Ахаза, І коли вже євреї, євреї ведуть у полон двісті тисяч полонених, одноплемінники, назустріч виходить один побожний чоловік, ім'я якого Одед. Один раз тільки в Біблії це ім'я звучить, і ще раз згадується його син, побожний священник. І більше не згадується. Богові реклами не потрібно. І ось цей богонатхненний Божий чоловік, пророк Божий Одед, зустрічає цю ватагу, коли євреї, переможці, так звані ізраїльтяни, ведуть юдеїв в полон двісті тисяч, він зупиняє цю ватагу і наказує повернути, нагодувати їх, перев'язати рани, звідки вони їх забрали. І так стається. Богові не потрібно безліч. Звичайно, щоб зрозуміти, кожний зухвалець, кожний відкритий чи потайний безбожник скаже, а де ж той рік Божого примирення і цієї визвольної місії Господньої у нашому українському пеклі, яке створив нам безбожний жахливий сусід, північний, спровокований зрадником, кровопивцею, їхнім лжепатріархом. Щоби зрозуміти це, варто перенестися у Новий Завіт, коли наш Спаситель процитував, прочитав цю тезу, цей уривок шістдесят першого розділу Ісаї, і яка була реакція його слухачів. Я читаю четвертий розділ Євангелія Луки, шістнадцятого текста. А як прибув він до Назарету, тобто Христос, де був вихований, то прийшов звичаєм своїм суботнього дня до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаїї, а розгорнувши книгу, знайшов він місце, де було написано. Ще раз читаємо, що читав благословенний Христос. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати вбогим добру новину, зціляти розбитих серцем, проповідувати полонянам визволення і сліпим прозріння, випускати пригноблених на волю і проповідувати рік Господній сприятливий.
І, згорнувши книгу, віддав слузі та й сів, і очі всіх в синагозі були звернені на нього. Що характерно, останніх слів з пророка Ісаїї і день помсти Господа Христос навмисне не дочитав, тому що Він прийшов не мстити людям, а рятувати людей від того, хто вміє мстити, хто вміє знищувати, хто вміє вбивати і руйнувати. Але тут якраз ми знайдемо відповідь на запитання усіх ігнорантів і зухвальців, які сьогодні цинічно заявляють, то якщо він такий сильний, він так сповістив через Ісаїю, то чому він вже не визволяє донині Україну від знавіснілого агресора? Відповідь ми одержимо устами і мудрістю Спасителя через одну-дві хвилини. Будьмо терпеливі.
Земля.
Отож, шановні інтригани, богоборці, Зарозумілі, які запитуєтеся з таким апломбом, то де ж той Бог, чому Україну не рятує, то послухаймо продовження цього епізоду, коли наш Спаситель прийшов у своє рідне місто, де він був вихований, Назарет, і в синагозі прочитав цей фрагмент пророка Ісаї шістдесят один, навмисно не дочитавши сповіщення про Божі суди, про помсту Божу над беззаконниками, згорнув книгу, віддав слузі. Це все, здається, вся була його проповідь. Але він продовжує. Послухаймо. Це четвертий розділ Євангелія Святого Луки, читаю з двадцять першого текста. І він, тобто Христос, почав говорити до них: «Сьогодні справдилося Писання це, яке ви чули». Тобто програма визвольна Христова для уярмлених, знедолених, скривджених війнами і іншими стихіями людей є в дії. І всі стверджували йому і дивувались благодатними словами, що линули з уст його, і казали: хіба це не Йосифів син? І промовив Ісус до них: певно, скажете мені притчу оцю, лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, то зроби і тут, у своїй країні. І сказав він, Христос: істинно кажу вам, ні один пророк не буває визнаний у вітчизні своїй. По правді кажу вам, багато вдовиць було за днів Іллі в Ізраїлі, як зачинилося небо на три роки і шість місяців, і голод великий був на всій землі. Але до жодної з них не послано Іллю тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдовиці. І багато прокажених було за пророка Єлисея в Ізраїлі, але жоден з них не очистився, тільки сирієць Нейман. І сповнились усі гнівом у синагозі, почувши це. І вставши, вигнали вони його геть із міста, і випроводили його аж на верх гори, на якій місто їхнє збудовано, щоби скинути його додолу. Але він, пройшовши серед них, пішов далі.
Яка відповідь Христова? Христос не сперечається із зухвальцями. Христос має свою божественну аргументацію. Він наводить два біблійні епізоди, яким чином, що є джерелом Божих чудес. Наводить голод в Ізраїлі і чудесний, і чудесний порятунок якоїсь вдови у Сарепті Сидонській. Як то було? Вона йде збирати хворост, щоб спекти останню паляничку коржика, з'їсти, як вона сказала, з синочком своїм і вмерти. Більше нічого нема. І ось невідомий чоловік, а це був пророк Ілля, каже, перше мені зроби того коржика, а потім собі. Він добрий, і вона знала, що більше нема що спекти. І вона внутрішньо з цим погоджується, краще помру і невідомому віддам останнє. Це жертва, жертовність. І тільки вона прийняла це рішення, повернулася, щоб йти додому, а він вздогін, навздогін каже, почуй, послухай, послухай, так говорить Господь, борошно, яке в, в, то, та, там в твоїй діжці є, воно не зменшиться, поки буде голод. І трошки олії у твоїй, у твоєму збанку все буде прибувати. І таким чином жертовність її зберегла їй життя, можливо, не тільки, бо написано, вона наливала, наливала, і аж поки не, не вистачило вже посуду, куди треба було наливати. Так само другий приклад сирійського воєначальника, генерала Неємана, прокажений. Йому сказали, дівчинка маленька, ізраїльтянка, полонянка, сказала, що якщо би до, до його дружини, якщо би цей пан твій поїхав до Ізраїля, там є пророк Єлисей, він би зняв з нього проказу. Він споряджає велику, великий почет, супровід, дарунки і вважає, що пророк вийде, поклониться йому, призове ім'я Господнє демонстративно і зніме з нього проказу. А Єлисей не виходить, і слугу посилає, каже, скажи тому генералові, нехай йде до Йордану, зніме свою одежу і сім раз зануриться в води Йордану і буде чистий. Він обурився, він розгнівався, він насміхається наді мною. Я думав, що він так буде поступати, що наші води не краще за Йордан, не буду того робити.
Але його мудрі супровідники його втихомирили, кажуть: слухай, воєначальнику, якби щось велике тобі, тяжке сказав, послухайся, йди. І він знімає свої, свої генеральські одежі, всі бачать, яке жахливе його тіло, все в струпах лепри, прокази, і робить, здається, таку дивовижну річ, що тільки могли би сміятися малі діти над ним. Він сім раз занурюється в воду і виходить чисте, написано, тіло його стало як молодого хлопця. Що це означає? Найперше, Господь хоче людину забрати від неї її гординю, забрати її зазнайство, подолати свою егоїстичність, яка сьогодні заполонила рід людський, яка сьогодні має особливі претензії на панування всесвітнє. І, звичайно, що ми мусимо розуміти, що сьогодні є така тенденція у людей: або давай чудо, або ми тебе вб'ємо. Так поступали євреї в Назареті. Ти не даєш чуда, ми зробили вигляд такий, таких побожних, написано, усі у Назареті, у синагозі дивувалися благодатним словам, що виходили з уст його. Яка мудрість! А зараз будуть чуда. А чуда не сталося. Він посилає їх упокоріть себе так, як упокорила ця сарепська вдова, як цей сирійський генерал, і чудо прийде неодмінно. Часто буває, що Господь кличе людей до співучасті у своїх чудесах, і не завжди ця співучасть, це соратництво буває приємне. При воскресінні Лазаря не дуже було приємно, коли Христос сказав: відваліть каменя. Він не міг силою, що важливіше, чи що важче для Духа Божого, воскресити мертвого чи камінь відвалити. А він каже людям: відваліть каменя. Перші вдихнете запах тління. Вони це роблять. На весіллі в Кані Галилейській одягнені по весільному, святково. А він каже: носіть воду.
Приблизно сімсот п'ятдесят літрів. Все, що було, всі заповнені водні посудини, щоб сталося чудо. І ці святкові гості носять покірно воду. А це повертається великим чудом. Це одне із перших чудес, які створив Христос. Тому запитаймо себе, чи ми згідні сьогодні бути соратниками Господніми і наближати ці небесні чудеса, які Він неодмінно повинен зробити і в нашому краї. І, звичайно, щоб ми не уподібнилися до тих фальшивих богомільців, богошанувальників в Назареті, в яких була одна тільки мрія – давай чудо, нема чуда, ми вб'ємо тебе. Пам'ятаймо, що цю безбожність затаєно культивують провідники в церкві. Про це говорить нам апостол Петро в другому посланні, другому розділі. Все це розтління, щоб церква не вийшла перемогою, з перемогою над силами темряви, і щоб не дати завадити Господу звершити свою надзвичайну місію визволення України з-під п'яти лютого загарбника, то у церкві провокуються і гніздяться ці сили духовного розтління. І сьогодні на півночі є один, який спровокував це жахливе зло для нашого і свого народу. І люди не можуть спам'ятатися, кому вони вірять і за ким ідуть. А в південній столиці є другий розбещувач, якого хотіли б послухати хоч би одне слово, що він скаже у своїй фальшивій молитві про Україну. А що він може сказати, коли він у своїй діяльності так осквернив ім'я Господнє і спровокував мільйони людей на боговідступництво? Тому, люди добрі, шановні українські народи, пам'ятаймо, що програма Христова визволення не тільки від загарбника, а від всілякої сили зла, сатани є в дії, і вона буде виконана блискуче, тільки не будьмо дворушниками і не плекаймо своє власне его вище всілякої богошаноби. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожний, ти землю променем вкрива? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф.